Конфлікт між Індією і Пакистаном дійшов до точки максимального напруження за останні 20 років. Сьогодні вночі Індія нанесла кілька авіаударів по території Пакистану. Ісламабад назвав це актом війни та вдарив у відповідь. Обидві країни повідомляють про загиблих цивільних і грозяться, що не залишать це просто так. То чи варто чекати повномасштабної війни між ядерними державами Індією і Пакистаном, розбиралася РБК-Україна. Сьогодні вночі Індія оголосила про проведення операції «Сіндур», в рамках якої завдаються удари по інфраструктурі терористів у Пакистані та пакистанському Кашмірі. Цей удар став відповіддю на напад терористів на туристів в індійській частині регіону Кашмір. Напад став найкривавішим за останні роки. Від рук бойовиків загинуло 26 людей. На думку влади Індії, Пакистан не вживає достатньо заходів, щоб протидіяти осередкам тероризму на своїй території. Тож армія Індії взяла ситуацію у власні руки.
Загалом було уражено 9 об'єктів. Наші дії були цілеспрямованими, виваженими та не мали ескалаційного характеру. Жодні пакистанські військові об'єкти не були об'єктами нападів. Індія продемонструвала значну стриманість у виборі цілей і методу виконання.
Всього операція «Сіндур» тривала 25 хвилин з 1:05 до 1:30 за місцевим часом. Індійські чиновники, які провели брифінг за підсумками операції, показали відео з кадрами наслідків нападів на Індію протягом багатьох років, у яких Нью-Делі звинувачує Ісламабад. Чиновники також показали карту і відеозаписи, які, за їхніми словами, є ударами по терористичних цілях у Пакистані. Індійські урядовці заявили, що сьогоднішній удар був превентивним. За даними розвідки, терористичні групи, які базуються у Пакистані, готували нові напади на Індію.
Таким чином, примус як для стримування, так і для запобігання, і тому раніше сьогодні вранці Індія скористалася своїм правом відповісти, щоб стримати такий більш транскордонний тероризм. Наші дії були зваженими та неескалаційними, пропорційними та відповідальними.
Натомість глава пакистанського Міноборони відкинув індійські заяви про те, що удари прийшлися по якійсь терористичній інфраструктурі, і назвав це варварським нападом на мирних жителів. За даними влади Пакистану, загинуло щонайменше 26 цивільних, а 46 людей отримали поранення. У прикордонних з Індією регіонах оголосили надзвичайний стан. Всі школи, коледжі та університети закрили, а поліція і служба безпеки переведені в стан підвищеної готовності. Лікарям, які перебувають у відпустці, наказано повернутися на роботу для надання допомоги постраждалим.
Я запрошую міжнародні та національні засоби масової інформації оглянути ці об'єкти, щоб переконатися, що там були терористи. Всі об'єкти, на які були спрямовані удари, були цивільними об'єктами. Індія збрехала про причетність Пакистану до інциденту в Пахалгамі. Індія знову бреше про те, що вона завдала удару по терористичній інфраструктурі.
Одразу після обстрілу Пакистан заявив, що завдасть ударів у відповідь по Індії ще до світанку. Так і сталося. За словами пакистанських урядовців, їхня армія вдарила по штабу бригади Збройних сил Індії та індійським блокпостам, розташованим вздовж розділової лінії в Кашмірі. Крім того, пакистанський уряд офіційно заявив про збиття двох ворожих літаків та одного БПЛА. Уламки одного із них впали на околиці міста Срінагар в індійському Кашмірі. Однак в Індії не підтверджують ні втрату авіації, ні удари по своїм військовим об'єктам. Кажуть, пакистанці довільно били вздовж кордону. В результаті загинуло троє цивільних. Ще до нічної атаки вчора ввечері міністр оборони Пакистану заявив, що якщо Індія наважиться атакувати Пакистан на землі, ніхто не виживе, обіцяючи запекло і історичну відповідь. І такі погрози зрозумілі, адже і Індія, і Пакистан – ядерні країни.
Якщо Індія нападе,
Sir, India हम अगर हमारी
якщо існування Пакистану опиниться під загрозою, ніхто не виживе.
इस किस्म का कदम उठाया गया Pakistan को जो है खुदा न
Ми не дозволимо жодній країні жити на цій планеті без нас.
में हुई तो फिर जो है अगर हम नहीं तो कोई।
Боронь Боже, але саме так і буде.
Військові експерти стверджують, попри погрози, нині ні Індія, ні Пакистан не хочуть великої війни. Однак ось такі взаємні обміни ударами в якийсь момент можуть вийти з-під контролю.
До сих пор, однако, мы видели, что, несмотря на обострение, страны не пошли на большую войну из-за Кашмира. Ядерный фактор все равно является тоже сдерживающим. Да и, в принципе, большая война — это не то, чего они хотели на данный момент и то, к чему стремились. Но важно понимать, что если начинается эскалация и обмен ударами, то здесь процесс может стать неконтролируемым. На Востоке, и да, на самом деле не только на Востоке, лидерам, которые хотят быть сильными, очень важно не показаться слабыми и теми, кто проиграл в рамках обмена ударов. И вот тогда может произойти та самая мискалькуляция, ситуация, когда плохо просчитываются действия противоположной стороны, слово за слово, и пошло-поехало.
РБК-Україна і далі слідкуватиме за ситуацією в регіоні. То щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.